Ай. Це в мене чергове відео з моїх негайдів. Цього разу ми тут Flicker страйкаємо. І це був, получився довольно крепкий білд у мене. Yep. Поїхали. І так, це у нас Flicker Striker. Ну, дефолтний геймплей, дефолтний Flicker Strike. Ну і не то, що якусь тут я супер технології придумав цього флікера, це просто мені замовили Uber build, так званий у мене. І тому я вибрав: надо крепкий білд, береш слеєра, береш Алакеш, і в тебе крепкий білд. Все. Це якщо утрірувати. І в цій лізі зробили ще, що можна рарний sword мати з мільярдом приблизно DPS, з новим енчантом на Ele Damage, то я зробив його, why not, попробуємо уже, сказав. Надо крепкий білд, то надо. І того в мене вийшло, да, багато DPS, ну там не безкінечно DPS, в мене в минулого мого флікера, який я робив десь років два тому, було більше DPS, але дефенсу у того не було, а в цього ще й приємні дефенси. Тут Suppress Cap, там трохи Max Resist, Fortify на 30, цей Flesh and Stone новий, який дає less damage taken, Endurance Charge, коротше, всього навіть дефенси приємні такі були, чара. Ну і окей, Recovery. Recovery не вау, але ну окей було там. Leech, overleech, 1000 хп в секунду десь туди-сюди пригало, та й нормально. А головний дефенс у цього чара — це убий мобу, поки вони тебе не побачили. Як і у всіх хороших флікерів. Ну, да, вийшов хороший чар. Я сюди заінвестив достатньо багато currency, але навіть на чуть меншому бюджеті, ну ладно, навіть на сильно меншому бюджеті я бігав tier 17 і у барбосів трогові нормально було. То що більшість мого бюджету тут в цьому чарі — це в саблі, яка на мільйон DPS з енчантом, яка обійшлась мені десь дівайнів 100, а може й більше, щоб скрафтить. Yep. Але можна і без цієї саблі. Я до цього бігав з ракети, поки крафтив саблю, і кажу, мені нормально було там 10 нодиків поміняти в інші десь закинуть, і у вас буде раз у два менше демеджа, але цього все ще достатньо, щоб нормально ганять. Ну, а у цій моїй версії білда вже, як ви можете побачити, я ось і там і tier 17 катався, і уберів перевитирав трохи, і мені нормально було. Якось так. Так от, переходячи до path of building. Це у нас, кажу, дефолтний Slayer, Charge Stacker, чаржі зробили поломані нечесні, стакаємо Frenzy Charge, отримаємо Endurance Charge, Endurance Charge дефенси, бла-бла-бла. Сабля на мільярд DPS, но, як я і говорив, можна брати ракету і з ракетою, ну, у вас буде разом в два менше демеджа, чого все ще достатньо. Цих 12 мільйонів — це без ніяких галочок. Це з невключеною тінчурою, яка дає нам 50 more демеджа, тінчура casual. Bottled Faith дає 28 more демеджа. Фокус кнопка ще дає теж, скільки там у нього, ну там десь 20-15 more демеджа. Коротше, нажимаємо кнопки, у нас десь там 30 мільйонів робиться. Давайте я нажму, чисто цікаво.
От подивіться, бам-бам, якщо я всі кнопки нажимаю, 28 мільйонів робиться, може, там ще щось, а, вайсак. 30 мільйонів. Без кнопок 12 мільйонів, що все ще нормально. Тобто, ну, треба нажимати кнопки, коли треба DPS. А так, що тут ще, ну, це, сабля з гіга DPS, репліка Фурульфура, щоб Endurance Charge генерить. А поки у вас не, вона трохи стоїть грошей, то поки у вас немає, можете звичайний фурфур юзати, просто у вас не буде Endurance Charge, але, ну, типу, та й піде. Звісно, ну, дефенсу буде менше, але терпімо. В крайньому випадку можна Endurance Charge на melee stun використовувати, якщо ви не боси вб'єте. У вас на мапінгу будуть Endurance Charge все ще тоді. Ну і це нормальний damage support. Просто на уберах воно не генерить вам Endurance Charge. Взагалі. Ну, коли я маю на увазі Endurance Charge, ми тут юзаємо цей Triple Damage пояс, який забирає Endurance Charge. То, ну, який робить, що Endurance Charge не можна генерити, замість них генериться оці чарджі, як їх звати? Brutal Charge. Але релакеші нам дають Endurance Charge. Тобто я чуть заговорився і не те сказав. У нас завжди є. Ну, у нас релакеші, у нас всі чарджі завжди бафи ми маємо від чарджів. Це релакеші таке роблять. Але щоб генерити оці Brutal Charge, нам треба десь генерацію brutal цих ендюрансів. Тобто. Так. І це нам робить chest. Ну, а поки честу нема, можете Endurance Charge melee stun юзати. Поки у вас цього честу нема, ви навряд чи на убербосу прям підете. Це таке. Далі гловиси, кльові гловиси дають 30 Fortify, 30 attack speed. Звільняють нам ось кучку поінтів, щоб ми сюди не йшли. Тут 5 поінтів звільняють, плюс Fortify більш ніж по дефолту. В ідеалі їх ще коруптить на Frenzy Charge, і це прям PogChamp, але вони стоять 100 дівайнів, такі я намагався сам закоруптить. Як можна замітити, в мене не пішло, і я сказав: ну і ладно, мені і так білд дуже достатньо. Ну, цей Frenzy дає десь там під 15 more демеджа, якщо вам цікаво. І плюс один Endurance Charge, який теж дефенси робить. Амулет, life, crit multi, там якісь резисти. Ну, це мірорений, цей рефлекчений. Каландра містом, reflecting містом. Що там, рінги, life, ele damage, резисти. І один рінг у мене ну, нам десь треба накрафтити Aspect of the Cat. І Aspect of the Cat має бути крафчений шмотці дає сокети. Це важливий нюанс, щоб туди можна було вставити less duration. І цей less duration буде працювати на Aspect of the Cat, і він буде частіше змінюватися з ці стадії станції Aspect of the Cat. Там, як Aspect of the Cat працює, він раз у 2 секунди міняє, що він дає вам. Чи в скількись там секунд міняє, що він робить. От дає або кріт, або attack speed, щось таке. І коли він це міняє, коли ви отримуєте один з бафів, що там у нього? Коли ви отримуєте Cat Agility, це один з бафів, ви отримуєте максимум Frenzy Endurance Charge. Це наша ну, одна з великих частин нашої генерації чарджів. І того, коли ви вставляєте Less Duration, він починає частіше мінятися, частіше ми отримуємо чарджі. Ідея така.
Це один з нюансів ще. Ну, а так далі там фласки якісь я натикав, ну, Resin Jar на слеєрі, щоб отримувати Fortify і Leech, коли десь між фазами боси стоять, там якісь, не знаю, шарики, Exarcher, коли доджити. І нема ж чого бить, то щоб можна було визвати дураків і одних полічитися. Джувели на leech, бо я щось, не знаю, не захотів цей нодик тратити, на що нодик тратить, коли можна джувели на leech взяти, вони хороші і damage дають хорошо. Новий Vaal Pack, звісно, обідно, що не можна брати на слеєрі тепер. Ну, якщо ви не Lightning Strike або Molten Strike. Ну, да, таке життя, так що ліча не так і багато, всього 1400. То, кажу, трохи з recovery було так собі, але терпімо. Основна деф-механіка — це вбить, поки вас не потрогали ще. Що тут ще? Ну, Watchers там якийсь на кріт. Бла-бла-бла, бла-бла. Thread of Hope. А, Thread of Hope тут такі, оці нодики дуже сильні, коли у нас чаржів багато, цей нодик теж сильний, просто мене не хватило. Якщо у вас буде level більше, можете цей нодик взяти, багато демеджа. Тобто цей damage per charge. Що тут? Тут Light of Meaning на. Я забув. А, це фіксить наші всі хаос, весь хаос resist. Тобто Casual 100 resist дає нам. Дуже worth it, по-моєму. А, це ось оце. Нам не треба ось це mastery. Тобто, якщо ви граєте, у вас ще немає цієї гіасаблі, і ви граєте з Ракіатою, то це mastery просто заберіть. То що вам не треба inversion. Там на Ракіаті вже є inversion. Це все, що змінити треба, і цей нодик кудись в інше місце йдіть. Ну, а так, Frenzy, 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 всюди побрали Frenzy. За Anointed Rage, щоб був Rage. Все. Кажу, це більш-менш дефолтний мілічник Slayer. Сюди можна більше скілів було всунути, тільки chest поміняти на інший, як то що це chest тільки для того, щоб генерити чарджі. А якщо chest замінити на просто рарний chest, там на Armor Evasion Life, якийсь Phys Damage Reduction, Suppression, ну, типу дефолтний рарний chest, то сюди можна майже будь-який скіл мілішний засунути і бігати шмякать свордом тикать мобу, і це буде нормально, хорошо. Ну, мені сказали флікером грай, я такий, ну ладно. Пограв флікером. Було весело, флікер бистрий, мапер веселий. Якось так. Там скіли є, якісь щось сказати про скіли. Flicker, Multistrike, само собою. Ну, Aspect of the Cat надо десь накрафтити, на це я сказав. Я юзав Purity, бо я не знаю, яку ауру поюзати. Немає прям аури, яка до хрена демеджа десь, бо всякі врази ангери відносно небагато демеджа дадуть, бо у нас на сворді до хрена демеджа, вже флета. То нам флет не сильно горить. То я сказав, ну Purity і елементи заодно пофікситься. Ну і Flesh and Stone дефенси хороші дає в сенстенсі. А нам дефенси були б непогані. І, ну, я люблю дефенси. Yep.
Якесь таке діло, вроді. Кажу, це більш-менш дефолтний Slayer. Більш-менш дефолтний Slayer Flicker, все. Навіть щось сказати, нюансів якихось нема, що тут. Мені здається, якщо зайти на PoE то там буде клікнуть Слеєра і Флікера, це буде плюс-мінус один в один чар з іншими дураками всіма. Я то не дивився, але тут оригінальніше складно придумати. Yep, якось так. Ось такий от вийшов чар у мене. Кажу, чар сильний, але ну, він просто юзає дефолтні OP механіки, там релакеші, triple damage пояс, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла, super sword. Нічого оригінального, але чар сильний, я повеселився і поїхав далі на наступного. Я вас залишу тут смішним моїм Uber Maven файтом, де я намагався не попасти в лазер і получалось через раз. На флікері то. Yep. Всім bye! Multistrike випаде. Краще Awakened Enlighten. Да ладно. Не, fuck you. Якби я не блінканувся вправо, то я би навіть мене не тикнуло цим. Я по лазеру не попав би. Я просто на боса, міні-боса пригнув. Ну, один положився шарик. Просто два летить, а один положився. Я тільки цього. Fuck you. Я недовольний. Ну, я вже і решту кинув, то що пофіг. Я хотів чисто арену зробити. Для чого мені перша банка? Щоб черв'ячки були в переході між фазами, щоб лічитися можна було, наприклад, коли Bullet Hell Shaper був. Ні. Твій атлас не працює на твоїх роботях взагалі. Якщо що. Того вони й не дропають tier 17 теж. Того, що на них атлас не працює, у них нема вайстонів.
Да fuck you. О, я не попав в лазер тільки що, by the way.
Take this. Death will not be an escape.
Просто попригав по брейну, не попав в лазер.
Scurry, scurry.
Е. А.
A cascade of pain. Stand still.
Мене Frostblink, мене лайфа не хватало на Frostblink, лель. Поступає, ну да. Том то й складність цього приколу.
Take this.
Як же воно крутиться?
Do what I say. The prettiest
А, мені було цікаво, чи я можу танкуватися. Не можу. Виявилось.